Доброго дня. І таке питання, як робити відводок на маточник, так, щоб вони маточник прийняли 100%. Значить, як я роблю, значить, я беру дві рамки печатного розплода з великої сім'ї, дві рамки печатного розплода, роблю як отводок, і струсюю ще дві рамочки молодої бджоли з відкритого розплода. Що у нас відбувається? Стара пчела льотна повертається, тут залишається дві рамочки бджоли з двома рамками розплода. Все, 2 дні, двоє суток я їх не чіпаю. Через двоє суток у мене є сім'я-воспиталка, де є маточники на виході. Я спеціально підготавлюю именно отводки під той день, коли у мене отбор йде маточників. Все, через двоє суток я цей маточник, ось я покажу, ставлю отводок. Ось ми сьогодні їх поставили. Ось, якщо видно, не буду я розбирати сімеєчку. Да, от там от сотані кот держатель, і на ньому тримається маточник. Все, двоє суток ми не трогали. Ніяких маточників їхніх рідних я не обривав. Бо за двоє суток вони потягнули свої маточники. Я нічого це не робив. По-перше, робив там більше 30 отводків, це багато праці, і це безполезна праця. Чому? Тому що та маточка, яку я дав, вийде завтра, післязавтра. Тобто я так підгадав время, що вона завтра, післязавтра вийде. І перше, що вона буде робити, вона буде знищувати маточники, які вже були відтягнуті. На 100% всі приймаються через двоє суток. Далі, якщо ви хочете замінити в великій сім'ї ну, матку, але теж ризикуєте, що матку можуть убити, ту, що ви купите, і можете замінити теж маточником, то теж через двоє суток. У мене був один із отводків, який я випадково переніс матку. В одному отводці я матку забрав. Тобто велика сім'я у мене залишилася без матки. Я робив ту же саму операцію, через двоє суток поставив їй маточник на виході. Маточник був гарно прийнятий, і маточка вийшла. Так що ніяких проблем через двоє суток у сім'ї з прийомом маточника немає. Я користуюсь именно от таким от методом. Ну от, якось так.